Вулиця Європейська. Раніше була Фурочка. Бо всіх багато кого цікавить названня вулиць. Зачем вони вам нужні? Головне район. В якому ми районі. Так що зараз ми будемо їхати по Європейській, вона вам сообщила вместо мене. Бачите, треба стояти на переходах, щоб вони самі вам казали. Шуруємо по Європейській. Бивша вулиця Фурманова, Фурочка. Ну, тротуари ж ви бачите. Тротуарів состояние, не стояние. Остатки розкоші. Тротуари — це остатки розкоші. Так, водичка є у мене. Хоча в таку холодригу не дуже й хочеться. Так, а завтра в понеділок почнемо бомбити супермаркети. На сьогодні просто є що похавати, а завтра вже що-то треба буде на вечерю думати. Так, ну и как нам тут полегче? Так, руки. Чий заїздик до двору. Укатаний. Дороги підлатали, підробили, а от тротуари не хватає. Коштів, наверное, да?
Кстати, вже ми, наверное, затестили, тому що 25 хвилин раніше серія в цьому форматі була 20 хвилин 16 секунд. Хто дивиться мої часто ролики, бачить там 20-16. Якщо я два куска зліплю, то вже там 30 з чим-то було, 28 і пошло-поїхало. А так повноцінний 26-16. Ну я в центрі хочу, зараз доїдемо до центру, переключимося на повербанк. Вау, що тут тріснуло. Некрасиво. Там другий форматик будемо далі тестити. Хоча ж я говорю, GoPro любить сонечко, гарну погоду, тоді і картинка шикарна. Так, не вспіли трошки. Блін. Короче, походу на останньому поверхі, ну вам видно, банер порваний, такий вже висить, наверное, давно його вже повісили. Це банер, походу, квартирка продається. Ну, наверное, так залупили таку ціну, що вже й банер згнив там. Хоча мені останній поверх нравиться тим, що, во-первых, не затопить ніхто, якщо криша, конечно, в ідеалі і техетаж. І те, що не гупають копитами своїми сусіди. Не тягають стульці, там як багато дивиться. Відоси там сусіди тягають стульці, там топають копитами. І воно віддає по голові так неплохо. О, голову, ніфіга собі у нього перчатки там кожані якісь, чи з брезенту. Електро, все як полагається. І погнав товар розвозить.
Якби я краще знав Полтаву і адреса, це все, щоб вони не міняли тих вулиць, домівок, назв, зупинок, то, звісно, можна було піти в їхню службу так, не напрягаючись, робити там, не знаю скільки заказів. Ну це теж проїхав, шукати. Приїхав, скажу, та ні, ми передумали, бо ще щось. Мені кажуть, це робота неблагодарна. По крайній мірі в Полтаві, кур'єром таки. Це я дивився чувачка, я там розказував, як він по Нью-Йорку ганяє на там такий у нього серйозний електробайк. Скільки він 186 доларів накатав. 23, каже, ще 24 доставки. Ну, таке цікаво дивитися. Там прикольно тим, що він так під'їжджає біля дверей. Оставля, каже, не на фотку робить. І свалює. Тобто не обов'язково там руки дав. Ну і уровень же життя там, звісно ж. Наверно, конуру якусь зніма подешевліше. Бо сильно не пошикуєш. Зато цілий день катається. Якщо тобі це подобається. Смотрите, оце такий круг зробили, пів Полтави проїхали. Так, що там? Що то за зелено-серої личності? Так, опачки, тут ми чітко. Дівка завтикала чи що? Ой, де асфальт дівся, куска нема. Так, що тут колеги? Кофійок, да? Да, до Пороха доїдемо до його цукерні.
До його пінгвінів в коньках. І там, наверное, я переключусь на повербанк. І далі покатаємо в другому форматі. Не знаю, різницю буде видно. Ого. Ямка, котлованчик вирили. Як завжди, на зиму труби міняють. Так, а що це? Полтавський академічний симфонічний оркестр? Ніфіга собі. А раніше ж було, що там, Лтава. А ну, може, хтось захоче прийти, давайте я вам засвічу. Раніше ж була Лтава, як її там. Телеканал Лтава, да? А тепер он танцюльки якісь, попригульки. Кого така тематика цікава. Джик, джик, джик. Можна залітати. Так, там он світофорчик. Можна пролетіти. Ага, все. Ну, на базарчик поки ми не будемо. Доїдаємо, кстати, ми сир дуже швидко доїдаємо. Це сьогодні в п'ятницю я купив. Сьогодні неділя, вже там на два заходи і все. Так що я думаю, 5 днів нормально. За 5 днів його з'їдати. Такі вкусняку воно дало на 186 гривень. І у нас ще осталось там пару заходів, його не буде, кстати. Хорошо заходить. Так це з хлібом запеченим. А якщо його просто так хавати, то взагалі його можна хавануть дуже швидко. Чапаєва бивша. По прямой. Чу. Яке здання убите наглухо, ще без ремонтів. Да, страшненьке, стареньке, страшненьке. Так, пижик, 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 пропусти мене, пижик. А ось ця будівля поближе, давайте глянемо. Офісні приміщення внизу, ну, вон супермаркет нарисований, да? Це буде колись. Так як бабло є, то швидко його виробить.
Так, сьогодні раз тільки світло будуть відключати, а вчора, а скільки ж вчора? Два рази вроді. Один такий раз некомфортний, як темно було на вулиці вже. Як кумариться система. А сьогодні вроді вечірком. Раз не піда. Ви поняли. Так що сьогодні вроді разок вечірком.